Вітаю всіх, хто завітав до мене. Дуже вдячна за те, за перегляди, за вподобайки, коментарі. Дуже вдячна, якщо дивитесь мене. Підписуйтесь на мій канал, хто дивиться мене вперше, щоб не загубити. І сьогодні ми робитимемо відео про місто Покровськ, що там його далі вже чекає. Можна сказати, дуже важка ситуація, саме тому об'явлена була евакуація, оскільки місто може бути у важкому положенні, дуже великі можуть бути бойові дії або близько до того, що можливе вторгнення, дуже близько до того. І є моменти, звичайно, що наступ все-таки цей росіян може бути, як вам сказати, вони мають успіх, саме тому була об'явлена евакуація. Але тут є момент, що, мабуть, все-таки втрати тут суттєві, втрати тут суттєві, і може бути так, що все-таки вони не зможуть його окупувати. Щас, зараз ми глянемо більш детальніше, зможуть вони чи не зможуть. Я не знаю, куди чіпляти мій мікрофон, оскільки він відсвітлює. Ну, зараз я його вже переміщати не буду, хай залишається на місці. І так, чи можливий наступ на це місто? Ну, що я вам скажу, що в дуже важкому положенні знаходиться місто. Все-таки на майбутнє там можливий наступ. І дуже великі втрати там понесуть і одна, і інша сторона. Дуже великі втрати. Але, але все-таки з приводу окупації, самої окупації, з приводу самої окупації, я дивлюсь, просто не видно, що я дивлюсь розклад, то, звісно, з приводу окупації, то, в принципі, я так вважаю, що, мабуть, все-таки не буде здане місце повністю. Там можуть бути дуже великі такі бої, як от в Вовчанську, це отаке. Тобто дуже жаль людей, які залишають свої домівки. Давайте все-таки глянемо, чи окупація буде, чи ні. Ну, тут я вам так скажу, що Київ дуже сильно підготувався до цього, щоб спинити, то, скоріш за всього, що все-таки буде спинено Києвом наступ, можна так сказати, що все-таки поки що Україна залишається, поки що Покровськ залишається в сім'ї. Зараз я візьму іншу колоду.
Так. Там, скоріш за все, хоч і кажуть, Україна з Росією не домовляється, там з приводу оцих наступів все-таки, які йдуть і з тої, і з іншої сторони, то якісь там переговори або якісь письмові є. Там не може бути такого, що зовсім нема ніяких перемовин. Є там домовленості, якісь є домовленості, розумієте мене? Бо там вимоги виставляються, щось оце таке. Ну, поки що я дивлюся, що, мабуть, все-таки, зараз секунду, отут майбутнє. Тут може багато всього такого, що розрушеного дуже багато, дуже багато таких важких ситуацій, коли немає ясності, що буде з приводу нього. Ну, скоріше за все, що він все-таки залишиться з Україною. Ніяких таких змін. Єдине, що там можуть йти дуже великі бойові дії. Дуже великі бойові дії, щоб відстояти міс, місто. Справа в тому, що не вийде, уже втрачений був шанс рашистами, щоб захопити саме цю територію. Хоча вони активно наступають, я ж вам кажу, що все-таки поки що Покров залишається з Україною. Як надовго? Дуже буде розбите місто. На жаль, я можу помилитися тисячу разів, але дуже багато втрати там чи хлопці молоді якісь, може срочники, або люди, які нещодавно поступили, тобто непрофесійні воєнні і погано обучені люди Росією. Тут оце момент є, чому все-таки, мабуть, не буде їхньої перемоги. Зараз я вам покажу цей момент. Колесо фортуни, це буде чи не буде, це вообще, взагалі це така карта важка, не важка, ну, буде чи не буде, це сам, доленосна така карта, повезе, не повезе, тобто, коли вмішується до тебе доля. Це така, дійсно така дуже сильний впливовий аркан такий іде, і коли не знають, хто що буде надалі. Ось дивіться, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це теж карта така більш інтуїції, ілюзії, ну, всякого такого Більше як е, знань, можна так сказати, вечірньої доби. А також ця карта зв'язана з алкоголем. Ну там треба ж дивитись комбінації, не тільки кожна карта по-своєму. Місяць — це теж головний аркан, дуже сильний головний аркан. Тобто там карта інтуїції, все там прощупано, там якісь чи домовленості, чи може бути таке, що всі знають про цю важку ситуацію, це можна так сказати. Розрушено дуже багато, але наступити, ось карта наступу, вона перевернута, втрати великі, втрати великі, студент. І карта Росії. Росія в мене асоціюється з королем мечей. Хто не знає, Україна асоціюється з королевою мечей. Зараз і надалі ці країни воюють між собою. Саме тому я викладу вам в повній мірі цей розклад. Дивіться, ось отак. Виходить, що Росія несе дуже великі втрати. Ці погано обучені, дуже погано обучені оці. Або срочники, або якісь мало обучені, або ж тільки їх, ну, навчили, їх відразу кинули. Захист, тобто наступати, виходить, і воно перевернуте. Якби три перевернутих, і чотири, і п'ять, і шість – це майбутнє, а це не, не, не вийшло нічого. Ось карта втрат, знову таки дуже сильних. Не всі, не всі там загинуть, але дуже багато. Карта страху, вони бояться, там просто в Росії вже ніхто не хоче. Всі знають, що це таке війна. І в нас знають, і в них знають, і в нас не хоче ніхто, і в них ніхто не хоче. Не думайте, що там біжать, там теж брак дуже великий, вже не техніки більше, а російського, ну, людського російського ресурсу, того, тих людей, які там за Путіна, вже там за Путіна дуже ніхто не хоче. Так, і ось дивіться карти оці доленосні, які стоять між собою. Тобто ситуація дуже важка. Мені здається, що все-таки, все-таки окупувати не вийде, ну, Покровськ. Хоча розбити там, ну, зробити там таке, що попало, можна так сказати, дуже сильно постраждати. Ну, наскільки постраждає? Ну, постраждає. Так що, якщо вам кажуть евакуйовуватись, зробіть краще на безпечнішу сторону переїдьте, оскільки там будуть дійсно такі йти бойові дії. Ну, мені здається, що все-таки не можуть вони. Не можуть, воно буде зупинене, хоча вони вже підійшли зовсім близько.
Там чи перемовини якісь пройдуть, я казала, або ж може бути таке, що я не кажу за ті перемовини офіці... офіційні, я кажу за інші перемовини, тому що дуже багато, каже, і сам Зеленський, міняють вони на місці. На місці дуже багато міняють своїх, тобто зразу взяли в полон, зразу поміняли, тобто і таке там є. Тобто те, що вам розповідають по телевізору, то, звісно, слухайте, але майте якусь свою думку. Бачите, двері закриті і втрачений шанс. Якщо так би стояло, то це роздуми якісь, ну ще можливість спробувати відкрити ці двері. А тут втрачений шанс, розумієте? Я думаю, що всі ви мене розумієте і надіємось на краще. Ну, все-таки, щоб з метою себе зберегти, то Покровськ, звісно, нехай побуде, все-таки жителі Покровську десь побудуть на своїй території, щоб, бо там будуть наслідки. І наслідки дуже сильні такі, то, бачите, випадають одні й ті самі карти. Зараз я візьму іншу колоду, Таро ангелів-охоронців. Оце отаку я візьму колоду. І подивимося ще на ній. Зараз щось я не попадаю в кадр дуже сильно. Зараз секунду виставлю. Так. Так, не вийде те, що вони нас... наступ все-таки зірветься. Там, я думаю, що зірветься. Бо ось я взяла перші карти. Тут карти успіху, вони взагалі перевернуті, не виходить нічого. Тут той, що, ті, що вони доклали зусилля, вони просто підуть на смарку, скоріш за все. Я так думаю, що не допустять, не допустять знищення, ну, світове, світове ось керівництво не допустить цього всього. Якось так. Будемо надіятися все-таки на краще. Дуже-дуже жаль тих людей, повторюсь, що живуть там. Дуже жаль їхнє майно. Але будемо надіятися, що все-таки можна буде відновити, коли Україна вже буде вільна від цієї такої важкої воєнної ситуації, можна так сказати. Скільки часу буде йти? Ну, зараз подивимося, скільки часу. Ну, що я вам скажу? Досить таки тривалий час важка ця ситуація. Цієї ситуації уникнути неможливо було. Знову випадає колесо фортуни. Колесо фортуни не, неможливо уникнути цієї ситуації в будь-якому випадку. В будь-якому випадку її неможливо було уникнути. Та, це несправедлива ситуація, не документальна, нічого, вона перевернута, справедливість стоїть.
Але все-таки, все-таки не вийде, скоріш за всього, окупувати. При всіх їхніх намаганнях, при всій їхній прогресивності, що вони придвинулися дуже ж близько, але, але, мабуть, все-таки це не вийде. Тому, оскільки що українці теж готувалися, як і в Білгородській області, ви бачите, стали в Білгородській наступати, отримали великий опір. Точно так і в цій ситуації з Покровськом. З вами була Ірина. Бережіть себе, любіть, вірте в перемогу. Слава Україні! До зустрічі, до наступних відео.